Усім привіт! Хочу з вами поділитися, як у мене виріс хлорофітум. Більше того, він у мене навіть почав цвісти. Ось тут видно такі невеличкі біленькі квіточки. Гадаю, це перші і буде ще їх більше. Ось, скільки розеток. Подивіться, яка краса. Тут, напевно, теж будуть квіточки. А це зараз. Хочу з вами ще поділитися, які існують повір'я щодо цвітіння хлорофітума. Отже, якщо рослина цвіте, це дуже хороший знак. За, за прикметами цвітіння хлорофітума віщує. Перше – набуття щастя, низку приємних радісних подій, у всіх справах буде супроводжувати успіх. Ось вам ще покажу квіточки. Ну і, звичайно, досягнення благополуччя. Якщо активно росте, стосунки з чоловіком стануть кращими, якщо ви заміжні. Якщо він зацвів в кімнаті в незаміжній дівчини, найближчим часом вийде заміж, шлюб буде щасливим. Випустив суцвіття у квартирі, де є молодята, вони незабаром стануть батьками. Хлорофітум вважається потужним оберегом. Після появи цієї квітки в домі відзначаються такі зміни: подолання життєвих труднощів, створення затишку, відсутність конфліктів у родини. Так що раджу всім заводити цього красунчика вдома. Доглядати за ним, любити, щоб він потім вам цвів такими маленькими гарними білими квіточками і приносив щастя. Також важливо, щоб листочки були зелені і пружні. Це теж віщує злагоду в домі. Ось так виглядає на даний момент мій хлорофітум. Активно почав цвісти в кінці серпня. Зараз тринадцяте вересня. Всім гарного дня, дякую, що подивились відео. До зустрічі!